Значить, ми кудись їхали, виїхали на автобан, обогнала нас ця машинка, і ми за нею тулим. Тут бац, ограничення 80, звісно, ми нічого не бачимо. Просто їдемо собі за ним. І тут оп, якась така чорненька машинка, яка їде як лопух який-то. Ми собі за цим BMW далі тулим 105, 100, де треба 80. І в цей момент цей челік мене різко починає обгонити. Я вже трохи посивів, але він собі їде далі, і все нормально. Ну, ми за ним тулим, тулим, і тут ситуація.
That's the sound of the police.
А ще ось ця ситуація. Це ми вже поверталися назад. Також їдемо вже по правилах, правда, в цей час 80. Тут нас обгонять. На тому ж самому місці, тільки з другої сторони, обгонить оцей красний Kia Stinger. Нічого такого, все нормально. Хто б міг подумати, що це може бути там якийсь лівий челік. Ми даже з Сашею сиділи, спорили, що от стінгери ганяють, їх ніхто не ловить. Але не тут то було. Проїжджаючи трошки далі, зустріли їх на мосту. Цей стінгер зупинив того Фольксвагена і включив мигалки і стопанув його за перевищення швидкості. Хто б міг подумати, що то обичний стінгер, да?